Наш заклад під час військової агресії, під час воєнних дій, військових дій Російської Федерації дуже був пошкоджений 5-го, і основна частина пошкоджень припала на 8 березня 2022 року. До цього часу вже евакуйовані були мешканці нашого закладу. Пошкодження значні і внутрішні, і зовнішні. Дякуючи управлінню капітального будівництва Чернігівської обласної державної адміністрації, їхній співучасті, зараз у нас відновлюється найголовніше – це дах, тому що всі внутрішні роботи, звичайно, без даху були б нульові.
Продовжуються роботи в приміщенні Чернігівського обласного центру соціально-психологічної допомоги, що знаходиться на вулиці Елеваторній в місті Чернігів. На даний об'єкт виділені кошти з Державного резервного фонду в розмірі 635 тисяч гривень. На даному об'єкті пошкоджений дах, відповідно роботи відбувається відновлення покрівлі будинку.
На даний момент зробили один скат криші, перекрили металочерепицею, це з тої сторони. Зараз зробили демонтаж цієї сторони, котру ви бачите, демонтаж старої посіченої осколками металочерепиці, поремонтували стропильну систему, замінили гідробар'єр і контрейка, і зараз роблять обрешітку для монтажа металочерепиці. Змонтували металочерепиці 150 квадратів, залишилось 250 метрів квадратних металочерепиці змонтувати. Змонтовані вже вхідні двері нові. І залишиться ще зробити ганок, металочерепиця, покрівля і підшивка панелями ПВХ.
Будемо зустрічати нових мешканців, нових людей, які потребують нашої допомоги. А на даний момент цих людей дуже багато, тому що і збройний конфлікт, і стихійні лиха, в принципі, люди, які перебувають в складних життєвих обставинах, і чинники цих складних життєвих обставин дуже широкі, дуже широкий спектр цих чинників. Це і постраждалі від домашнього насильства, і насильства за ознакою статі, від торгівлі людьми, і малозабезпечені, і люди, які втратили роботу, люди, які втратили своє житло, ну і, звичайно, які постраждали від російської агресії.